Ну, спосіб, от, наприклад, якщо ми беремо житлову сферу, це утеплення домівок, утеплення, значить, стін, там, значить, економія електроенергії.
Принаймні для нас. Побудова камінів.
Да, значить, ну, використання, значить, таких найбільш енергоефективних приладів, да, в тому числі лампочок, там, значить, і всього іншого. Тобто це повинно стати національною ідеєю. Ну і технологічні, безумовно, це, якщо брати металургію, це використання технологій інтенсивного спалювання вугілля. Це дуже такі.
Це те, що стосується виробництва, наприклад, великого.
Да.
Але в нас же, наскільки нам відомо, більше застарілі вже мають технології.
Да, тобто, плюс, ви знаєте, можна заміняти газоперекачуючі агрегати на з більшим високим КПД. Дуже багато чого робити. В принципі, там не початий край у нас роботи, неможливо перелічити всі напрямки, але потрібно зайнятися в першу чергу. Це міняти ці ж котли в теплокомуненерго, да, тобто на більш ефективні, і ставити лічильники не тільки газові, а на тепло.